Домашній томатний сік. Буду готувати натуральний томатний сік без шкірки і насіння, який можна використовувати як для приготування різних страв, так і з задоволенням випити склянку прохолодного, смачного, апетитного напою. Цей сік без консервантів, барвників і зайвих добавок. Тільки соковиті помідори і трішки спецій. Спочатку беру стиглі соковиті помідори. Розмір неважливий. Можна брати будь-які сорти томатів, але краще брати м'ясисті соковиті сорти, наприклад, сливки. Чим м'ясистіші, тим густіший і ароматніший буде сік. Якщо любиш більш рідкий і легкий, тоді підійдуть рожеві або салатні. Нарізаю помідори шматочками, великі на чотири частини, а малі на дві. Так зручніше і швидше для подрібнення. У мене зараз чотири кілограми. Помідори добре мию, вирізаю плодоніжки та пошкоджені частини. Тепер помідори потрібно пропустити через м'ясорубку, блендер або соковитискач. Якщо використовуєш м'ясорубку чи блендер, то пізніше краще перетерти отриману масу через сито або марлю, щоб відділити шкірку та кісточки. А якщо ти користуєшся соковитискачем, тоді відразу готовий сік потрібно проварити, додати спеції і залити у стерильні банки. Переливаю сік у велику каструлю з товстим дном. Тепер кладу каструлю на плиту і починаю нагрівати. Потрібно варити двадцять хвилин після закипання. Це зробить сік водянистим і полегшить перетирання через сито. Коли вже видно, що м'якоть осідає на дно і сік відділяється зверху, значить можна перетирати сік через сито. Але перед тим, також, щоб полегшити процес перетирання, можна ще додатково подрібнити масу блендером. Це набагато спрощує процес. Так відходів залишиться ще менше, але це не обов'язково робити. Тепер через дрібне сито перетираю все. Так сік буде ніжний, без шкірки і кісточок. Я перетираю спочатку ось так, а потім силіконовою лопаткою. Ось подивися, залишилися лише насіння і шкірка. І відходів зовсім небагато. А залишився лише чистий сік. У мене вийшло з чотирьох кілограмів помідорів три з половиною літри соку. І на одну літру соку додаю двадцять п'ять грам цукру, він допоможе врівноважити кислинкою, десять грам солі, ну і лавровий лист можна додати за бажанням, а також дрібку меленого червоного перцю для пікантності. Але якщо помідори надто солодкі, тоді додай трішки лимонного соку для свіжості. Довести до кипіння на середньому вогні сік, постійно помішуючи.
Накриваю кришкою і варю п'ять-десять хвилин. Обов'язково потрібно скуштувати на смак і додати за смаком ще солі чи цукру. Якщо хочеш більш густіший сік, після кипіння проварити ще треба тоді двадцять-двадцять п'ять хвилин на малому вогні. Чим довше сік вариться, тим насиченішим він є і густішим. Гарячий сік розливаю в стерильні банки або в пляшки. Одразу потрібно закрити кришками. Для зберігання важливо добре простерилізувати банки і кришки. Тоді сік стоятиме цілу зиму. А якщо плануєш пити сік відразу, тоді можна просто його охолодити і зберігати в холодильнику три-чотири дні. Не обов'язково також перевертати догори дном і накривати ковдрою. Можна просто залишити сік до повного охолодження на столі. І от маємо яскравий ароматний томатний сік. Корисний напій і чудова основа для супів чи соусів. Домашнє завжди смачніше. Сік завжди виходить ароматним і без жодних добавок. Він збалансований за смаком і приємний для споживання, особливо в охолодженому вигляді. Його можна навіть зберігати при кімнатній температурі. Ось таким був мій рецепт. Спробуй і обов'язково ділися своїми враженнями. Смачного!